Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі приїде до нашої держави і відвідає тимчасово окуповану ЗАЕС. Про це він розповів у інтерв'ю «Укрінформу». Він заявив, що Росія підтвердила йому, що вона не збирається виводити Запорізьку АЕС із експлуатації, і додав, що агенція слідкує лише за технічною стороною експлуатації росіянами станції. Пан Гроссі наголосив, МАГАТЕ не має повноважень примусити Росію вивести свої війська з території ЗАЕС, так само, як і не може ухвалити жодного рішення про покарання Росії за окупацію об'єкта. Прекрасна констатуюча позиція, максимально добре. О, водночас Україна відчуватиме наслідки окупації Запорізької АЕС ще дуже довго. Міністр енергетики України Герман Галущенко наголосив, для перезапуску усіх шести енергоблоків атомної електростанції знадобляться роки. Він наголосив, це стосується насамперед деградації обладнання. Друга проблема – це е, підрив Каховської дамби. Ну і проблема ж з забезпеченням станції водою з Каховської ГЕС. Крім того, на ЗАЕС вийшов термін експлуатації палива, і його треба буде міняти, це серйозні виклики. Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки, доєднується до нашого ефіру. Пані Ольга, вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пані Ольга, давайте почнемо з Рафаеля Гроссі. Він каже, що його пустять на ЗАЕС росіяни влітку. Е, давайте почнемо для початку з того, що на саміті миру у Швейцарії Рафаеля Гроссі не було. А там було одне з ключових питань – енергобезпека, і країни говорять, що все там треба робити, забезпечити, а його не було. І тут він каже, я поїду, в мене є домовленості з Р Ф. Це як?
Він пояснив це тим, що вони технічна організація і вони не хочуть у політичне, політичне питання втручатися. І це справда, так є устав МАГАТЕ, статут, де так і написано. Більш того, за час окупації Запорізької АЕС і ЧАЕС з березня двадцять другого року було прийнято чотири резолюції Ради керуючих МАГАТЕ. Це другий з точки зору керування МАГАТЕ орган після Генеральної конференції. Генеральна конференція раз на рік збирається. Але в вересні минулого року, двадцять третього, Генеральна конференція теж прийняла резолюцію. Тобто п'ять резолюцій МАГАТЕ з вимогою термінового виведення російських військ і деокупації ЗАЕС не впливають. На мою думку, от це саміт Швейцарії, комуніке – це менш такий вагомий з юридичної точки зору документ, ніж резолюція МАГАТЕ, а також резолюція Генасамблеї ООН. Тричі приймалася Генасамблея ООН резолюція з початку окупації ЗАЕС і агресії Росії, тому що Росія приєдналася до статутів Міжнародної агенції з ядерної енергії і, зрозуміло, що ООН. Тому цей саміт важливий був з точки зору демонстрації підтримки України першими особами держав, порядка там вісімдесяти, так? І для Росії це дуже неприємна була історія, тому що я моніторю е, офіційні е, ресурси МАГАТЕ, і вони е, писали, наприклад, постійне постпредство Росії в Відні при міжнародних організаціях, що це типу ничтожная конференция, потому что, как пишет Ульянов, там их постпред, потому что России не было. А мы же ядерное государство, мы ж тут все решаем. Тобто, це дуже важливо саміт, так? Але, як досвід вказує, на Росію немає поки що жодних інструментів впливу. І, на, на жаль, от ці економічні санкції, які, допустим, застосувала США, тридцять п'ять підприємств в складі Росатома, Велика Британія, Україна, персональні санкції, підозри від України Ліхачову, голові Росатома, ну, жодного ефекту немає. Поки Україна не зробить якісь кроки для того, щоб Росія була визнана ядерною терористкою відповідно до статті два Міжнародної конвенції, по яку вона, до речі, Росія ініціювала і писала перший текст про протидію актам ядерного тероризму, не буде нічого. Але я знаю з своїх джерел, що Росатом нервує, тому що відчуває. Хоча, наприклад, от, контроверсійне інтерв'ю Гроссі. Але я е, вітаю Укрінформ, тому що це перше інтерв'ю українському журналісту було від Гроссі. І він, він деякі такі речі казав, ну, дуже такі цікаві для мене, як фахівця, який відстежує всі там повідомлення МАГАТЕ, таке інше.
Ну, наприклад, пані Оля,
Наприклад, е, е, мені зачепило, ну так, те, що вони там спостерігачі, я коментую весь час це.
що вас зачепило?
Вони справді не мають повноважень, вони не можуть вплинути. І коли я читаю, наприклад, наших політологів українських щодо там добудови Х три, Х чотири, що Гроссі там схвалив, і, і таке інше. МАГАТЕ не має жодних повноважень схвалювати будь-які рішення національних регулюючих органів з ядерної радіаційної безпеки. Їх стандарти, що вони типа розробляють, вони рекомендаційний характер. І вони стандартами е, е, тоді будуть, коли е, національне законодавство кожної країни їх імплементує. Тому не варто е, оглядатися на Гроссі, що він е, типа е, сказав, що так, розвиток там будівництва Х три, Х чотири – це добре. Він дипломат, розумієте, він не інженер. У нього посада, яка не впливає, ну, ні на, ні на чого не впливає, на, насправді.
Дуже прикро, пані Ольга, що є такі організації, які ні на що не впливають, а тільки глибоко занепокоєні, коли отакий ядерний тероризм в центрі Європи. Давайте поговоримо про ситуацію з самою ЗАЕС. Зрештою, пан Галущенко каже, що і відновлювати там, і відновлювати. Були такі думки нещодавно озвучені, що покращиться ситуація в Україні зі світлом, коли ЗАЕС відновить свою роботу, і це можна зробити, ну там, відносно швидко. Тепер ми розуміємо, що нічого швидко не вийде. Наскільки і справді критична там ситуація, поясніть нам з професійної точки зору.
Ситуація дійсно критична. І не тільки інсайт з джерел, що працюють до, до цього часу на ЗАЕС, я знаю. Тому що, по-перше, звільнилася велика кількість фахівців, які працювали на ЗАЕС. І ЗАЕС – це найбільша АЕС, яка мала найбільшу кількість фахівців з персональними ліцензіями Держатомрегулювання. двісті людей з чотирьохсот сімнадцяти на всю Україну, тобто на чотири АЕС. Тому що та шість енергоблоків і таке інше, п'ять змін і таке інше. Зараз залишилося, коли дозволили виїжджати фахівцям, ті е, люди, які підписали контракти з Росатомом, двадцять дві людини, які підписали контракти з персональними ліцензіями е, Держатомрегулювання. По-друге, за два роки, що з е, початку окупації не здійснювалися ремонти, які за графіками для підтримки профілактики працездатності обладнання. тридцять-сорок відсотків тільки. Розумієте? Е, більш того, оці е, переведення з гарячого зупину в холодний зупин і знову, це е, призвело до пошкодження дороговартісного обладнання парогенераторів.
І місія експертів МАГАТЕ це зазначає то, що вони бачили там, ну, такі сліди е, борної е, там, кислоти на парогенераторах. Це дуже дороговартісне обладнання. Тобто відомі е, випадки, коли вкрали обладнання з навчально-тренувального центру. Е, на ЗАЕС е, відсутній кваліфікований персонал, який приїжджає з російських АЕС, але за е, роки незалежності ЗАЕС, е, ну, так сказати, пройшла дуже глибоку модернізацію, і блочні щити керування реакторами, наприклад, вони повністю з системами від українських виробників, з якими російські атомники не знайомі, новий інтерфейс. А також багато закордонного обладнання, тому що Україна приєдналася до ініціатив щодо врахування уроків Фукусімської аварії, тобто мобільні насосні станції, мобільні дизель-генератори, зміцнення герметичних оболонок над реакторами, встановлення фільтрів для рекуперації водню, якщо буде важка аварія. Цього в Росії немає. Тому те, що вони заявили Гроссі ще сьомого лютого, коли він останній раз був на ЗАЕС, про те, що вони намагаються ввести в експлуатацію енергоблок якийсь, тому що сорок років з початку введення в експлуатацію першого енергоблока ЗАЕС, вони це зроблять в, в грудні двадцять четвертого року. То, те, що вони казали, що неможливо, там от останній візит Гроссі був в Калінінград, це тому там е, важлива ремарка за цих умов. Але в травні вони написали МАГАТЕ, що ми плануємо збудувати нову насосну станцію в руслі Дніпра, який там е, нижче після підриву Каховської греблі, зрозуміло, що води не вистачає, тому вони з пропагандистською метою, я впевнена, вони введуть, ну, на мінімальній якійсь потужності контрольованій, хоча б один енергоблок, а це дуже небезпечно. Через людські помилки, бо персонал не кваліфікований, через відмову обладнання і зрозуміло, що через дефіцит води для охолодження. Води не вистачає навіть на охолодження реакторів зараз, які в холодному супіні знаходяться. А якщо на потужності, то це зовсім інше витрачання води для охолодження, тобто більше значно. Но вони це зроблять, зрозуміло. І вони готуються для переключення ЗАЕС на Російську енергосистему. Це свідчать деякі факти, наприклад, що вони з листопада двадцять третього року не надають допуску місії МАГАТЕ на відкритий розподільчий простір Запорізький ТЕС, де є резервна лінія триста тридцять. Тому що відомо, що вони вже проклали лінію Мелітополь, Молочанськ, Енергодар, яка з'єднує Енергодар як місто з об'єднаною енергосистемою України. Якщо вони ведуть в експлуатацію хоча б один енергоблок, їм немає сенсу постачати цю електроенергію в об'єднану енергосистему України. Розумієте, поки що ЗАЕС споживає електроенергію з об'єднаної енергосистеми України. Вони готуються переключити її.
Ох, от ці такі подробиці е, заставляють повернутися в ті минулий рік, позаминулий рік, коли вони тільки захопили, і це справжній тероризм, і як цьому протидіяти, пані Ольга, ми ще не знаємо. Сподіваємося, можливо, наші оборонці покладуть цьому край пануванню їх терористів на ЗАЕС, але поки що це, ну, просто теорія. Дякуємо вам, пані Ольга. Росіяни готові діяти, це однозначно. Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики і безпеки, доєднався до нашого ефіру, поговорили про ЗАЕС. Ситуація там важка і по факту катастрофічна через контроль росіянами над цим важливим, найбільшим енергетичним об'єктом в Європі.